Івано-Франківськ – юридична особа публічного права. Аби місто отримало такий статус, хочуть чиновники і громадські активісти. Пояснюють, колись обласний центр мав такий ранг. Зокрема, коли отримав магдебурзьке право. Потім прийшли совіти, і статус був знівельований. Не відновили його із настанням незалежності. А дарма, адже, на думку представників ініціативної групи, це дає можливість мешканцям брати активну участь в управлінні містом, контролювати розподіл бюджетних коштів, відкликати неумісних депутатів, а також запровадити місцеві референдуми.
Надання статусу юридичної особи територіальній громади – це якраз є та цеглинка зламу цієї системи. Тобто влада напряму переходить до громадян. Тобто вони мають більше повноважень, більше можливостей впливати на, на саму владу.
Аби добитися отримання містом статусу юридичної особи, активісти скористалися новим статутом Івано-Франківська, зокрема положенням про місцеві ініціативи. Зібрали майже дві тисячі підписів івано-франківців, аби винести питання на розгляд сесії міськради. За попередньою інформацією, у порядок денний міських обранців питання потрапить на наступному їхньому засіданні двадцять першого жовтня.
Ми просимо депутатський корпус підтримати наш проект рішення та в поіменному режимі голосування проголосувати за нього. Ми також закликаємо всі політичні сили, які приймають участь у виборах, визначитися з даного питання та внести відповідні доповнення в свої виборчі програми.
Наступного тижня активісти планують зібрати круглий стіл за участі представників політичних партій і громадських організацій, аби обговорити це питання. Загалом, за їх словами, статус юридичної особи мають міста у Польщі, Чехії, Іспанії та інших країнах Європи. В Україні лише села і селища. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.